Завідувачка відділів читальних залів Тетяна Швай працює у бібліотеці понад 40 років.
Маємо цікаву художню літературу, унікальні мотиваційні видання, довідкові, але вони більш цінні і, відповідно, ми пропонуємо користувачам працювати в залі. Ти знаєш, що є термін для прочитання книжечок, так? Якщо ти захочеш її потримати довше, підійдеш і продовжиш книжечку. Домовилися? Кожний читач має свій електронний формулярчик, він відкривається, на його формулярчик зчитуються ті чи інші джерела, які він хоче взяти. І таким чином ми прослідковуємо і рух книги, і популярність книжки.
Наймолодша працівниця книгозбірні, 20-річна Юлія Вірун, головна бібліотекарка відділу інформаційних технологій та електронних ресурсів.
Фотозйомка, відеозйомка, так само щось набрати, роздрукувати, посканувати. Мені тут сподобалось, окрім того, була можливість і на пари відходити, ну, я оформила в університеті вільне відвідування, тому тут затишно, мені комфортно.
У книгозбірні волонтерять, проводять екскурсії, ігри та зустрічі із військовослужбовцями.
Тут зірочка, це на голову, а тут наверх буде ще нав'язано капюшончик. Ось.
Щороку в обласній бібліотеці для юнацтва обслуговують понад 27 тисяч читачів, говорить директорка Алла Єфремова.
Змінилася тільки читацька аудиторія. Додалися волонтери, додалися переселені люди і додалися ті, хто став цікавитися, а раніше не читав. Стали більше книжечки брати додому. Читальний зал став більше майданчиком, платформою для спілкування з читачем, для роботи з читачем, для проведення різних таких проєктів, які потрібні на сьогоднішній день.
Книгу оцю повернути не пізніше одного місяця. Зрозумів правила наші?
Так. Сподобалася бібліотека, тобто там є, тут є і ігрова кімната, якщо можна так сказати, тобто там є всякі настільні ігри. Також тут є великий вибір книжок.
Зі слів Алли Єфремової, в обласній бібліотеці для юнацтва працює 10 відділів та 39 бібліотекарів. Декотрих з них зазвичай не зустрінеш у читальному залі або у відділі абонементу. Однак їх робота не менш важлива. До них належить завідувачка відділу комплектування фондів та каталогізування документів Ольга Киричук. З її слів, за перше півріччя цього року до бібліотеки надійшло 850 примірників. Загалом у фонді понад 125 тисяч книг. Найбільше молодь цікавиться фантастикою і літературою для саморозвитку, говорить Ольга Киричук.
В мої обов'язки входить відслідковування всіх новинок по мережах, по чатах, по телеграм-каналах, по будь-яких джерелах, де що корисно буде читачам, що цікаво буде читачам. Це все відслідковування і шукання можливості це все придбати в фонд бібліотеки.
Практично бібліотекарі працюють на мінімальний посадовий оклад.
Але тут є можливість втілити свої мрії, втілити свої ініціативи, втілити те, що, можливо, на іншій платформі це неможливо.
Зі слів Алли Єфремової, Волинська обласна бібліотека для юнацтва постійно бере участь у грантових проєктах. За свій проєкт «Гра та правила» або «Правила гри» здобула друге місце у номінації «Середні бібліотеки» на конкурсі «Бібліотека року 2025», який організувала громадська організація «Українська бібліотечна асоціація». Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.